Любі діти, добрий день! Ви на хібукі терапії. У нас сьогодні заняття п'яте, і історія називається «Як я здавав аналіз крові». Мабуть, ця процедура для кожної дитини, для кожної людини дуже знайома. І, можливо, ви теж переживали такі ж емоції і хвилювання, як герої нашої історії. Давайте подивимось, тож вперед! Привіт! Ой, тобто здоров'я бажаю. Нещодавно дізнався, що краще вітатися «здоров'я бажаю». Саме це побажання здоров'я. Ось так. А нашій родині наразі не вистачає саме здоров'я. Привітайтеся з нами, будь ласка. Захворіла вся наша родина, підхопили якийсь вірус, чи, може, він нас схопив. Але усі лежимо, загалом біда, біда, отак каже наша бабуся. Лікар відправив усіх зробити аналіз крові, щоб було зрозуміло, як же саме нас лікувати. Рано вранці вся родина наша пішла, звісно ж, в клініку здавати аналізи. Приєдналися ми до черги. Бро сидів блідий, скутий і мовчазний. Я трохи навіть здивувався, адже зазвичай брат крутий і балакучий. Невже він боїться? Чесно кажучи, і я дуже боявся. Варто уявити голку, яку втикатимуть у мою лапку, так мені починає аж сіпати, і зуби аж судомить, і хочеться сховатися під лікарняною лавкою. Бррр. Тому що менше боятися, вирішив засипати батьків запитаннями. А як тут все влаштовано? А що тут? А це для чого? А як беруть кров для аналізу? А чи всю заберуть? А якщо всю, то я помру? А голка велика? А бро і хібушечці такою самою голкою? А що, всім однією? Купа запитань.
Мама терпляче відповідала на всі мої запитання і ніжно гладила мене по головці. Це мене трошки заспокоювало, і я вже не дуже хотів лізти під лавку. Першим до кабінету зайшов Бро. Точніше, його викликали. Він би сам не пішов, звісно. Через 5 хвилин він вийшов з мокрими очима і тремтячими лапками. Ой, проте вдаючи, що все у нього добре. Я хотів запитати його, чи справді все так жахливо, але не встиг. Викликали нас з татом. Я всівся до нього на коліна під захистом тата. Мені було не так страшно. Одразу звернувся із запитаннями до медсестри. А чи вона лікар? А що це в неї за інструменти? А чи боляче їй здавати аналізи? І точно вона не буде забирати усю мою кров? На деякі мої запитання відповідав тато, щоб відволікти медсестру, щоб не відволікати медсестру. А ще він також спокійно пояснював мені кожен крок, який робила ця жінка в білому халаті. Пояснював кожну деталь, що, для чого вона робить, як. Медсестра посміхалася і захоплювалася моєю сміливістю. Але я не вважав, що я сміливий. Ось тато так, а в мене хвостик тремтить. Ще добре, що я сиджу на ньому, тому ви цього не бачите. Вкололи мене дуже швидко. Було неприємно. Ну, так, ледь-ледь. Медсестра спритно підносила пробірки, і було дуже цікаво спостерігати, як вони наповнюються. А кров темно-червона, уявляєте? А не світлого кольору, як колись з обдертого коліна. Цікавенько це було. Коли ми вийшли з кабінету, то побачили, що хібушка сидить і гладить Бро, заспокоюючи його. Не бійся, любий братику, все закінчилося.
І тут запросили до кабінету її з мамою. Хібушка була, на подив, незворушною. Може, вона просто не пам'ятає, як це здавати кров? Чи насправді така смілива? Я, як досвідчений дарувальник крові, напросився разом з нею, ніби підтримати її, а насправді дізнатися, в чому секрет її безстрашності. І перевірити, її кров така ж сама, як і моя, чи рожева. Просто у дівчаток все рожеве, тож, може, і кров така. <laughs> Цікаво. Мама теж посадила хібушку собі на коліна і пояснювала дії медсестри, точно так, як і тато мені. Дівчинка лише охнула в момент уколу, а потім, як і я, з цікавістю спостерігала за пробірками. І кров у неї була зовсім не рожева, а темно-червона, як і в мене. І тут я зрозумів, чому ж Бро, хоч і був крутим і сміливим, вийшов з кабінету трохи, трохи заплаканий. А ми з Хібушечкою з посмішкою. Нас батьки підтримували на колінах і розповідали все-все-все детально, що відбувалося. І було зрозуміло, чого очікувати. І було через це, що ми все знали, всі відповіді отримали на наші запитання, то через це вже було не страшно. А Бро зайшов сам і, мабуть, нічого не запитував у медсестри. А коли ти нічого не знаєш, а навколо голки та різні медичні інструменти, це ой, як страшно. І хоча Бро на колінах у тата більше не сидітиму, звісно, він дорослий. Але ж поспілкуватися з медсестрою було можливо. Вона, без сумніву, захоплювалась би його сміливістю так само, як і моєю. І так, як не боятися ж здавати кров? На виході з клініки я відчув себе героєм світу. Це тепер знаю, як не боятися здавати кров. І так, потрібно запитувати ще вдома, а потім в поліклініці, які аналізи, для чого, навіщо, як буде проходити все це, чи важливо це, чи не важливо. До кабінету, якщо ти маленький, краще заходити з батьками і тримати їх за руку міцно.
Ну, а ще можна запитати у медсестри, що вона робитиме. Вона розкаже, і вже не так все буде страшно. І взагалі, коли все цікаво, то не так страшно. Також я зрадів, дізнавшись, що кров у всіх однакова. Хоча в машині Бро чи то пожартував, чи то насправді сказав, що у нього вона блакитна і світиться у темряві. А раптом це дійсно так. Ось така історія. І так, давайте подумаємо, чого ж найбільше боявся Хібукі? Що за питання у нього були ще вдома? Мабуть, купа запитань. І найбільше всього він боявся того, що він нічого про це не знає. Саме і доводить людину до страху незнання. Коли ти знаєш про якийсь процес все, то тоді тобі вже не так страшно. Так і в житті з будь-якою ситуацією. Якщо ми не знаємо, що це за ситуація, що нам очікувати, що з нами буде відбуватися, то, звісно, це незнання наганяє страх і тривожність. А коли людина все знає про те, що буде відбуватися, для чого воно потрібно, яку користь і важливість приносить, тоді оці знання, вони надають силу, і ми розуміємо, що нічого ж такого страшного діятися не буде, відбуватися зі мною поганого нічого не буде, і тоді стає більш стабільніше і немає такого страху, немає такої тривоги і невпевненості в собі. Ну, що б можна було порадити Хібукі, аби його заспокоїти, да? В житті, звісно, перш ніж щось робити, звісно, треба дізнатися побільше інформації про те, що і як. Ну, звісно, інформації достовірної. Можна ж начитатися і в інтернеті купу чогось, але це ж не означає, що то все правда. Тому краще дізнатися у батьків.
З будь-якого приводу. Вони завжди скажуть правду, підтримають і, звісно, це буде правдива інформація, її не треба буде перевіряти, бо батькам можна довіряти. І, звісно, можна йти на важливі справи з підтримкою, не одному. Коли людина одна, їй завжди більш страшно і тривожно. А коли поруч з нею рідні, знайомі, ті, які її підтримують, то завжди це вже набагато спокійніше, бо поруч підтримка, яка ніколи не кине і допоможе в разі чого. Чи була у вас в житті така ситуація? Пригадайте, чи здавали ви аналізи крові, чи були ви в лікарнях, чи були у вас в житті взагалі історії, коли вам було страшно через те, що ви нічого про це не знали. І страху було все більше і більше від того, що не зрозуміло, що відбувається і як все це буде проходити. Що могло здивувати в цій історії? Ну, звісно, здивувало те, що найстарший брат, він в цій історії виявився таким, що найбільше перелякався. Да? Чому? Тому що він соромився задавати питання. Він не дізнався нічого про те, що було. Він пішов в кабінет один, але можна було піти разом з кимось, сказати татові чи мамі, да? Постойте зі мною поруч. Не обов'язково на руки брати, якщо дитина вже доросла, але ж поруч можна було бути. Крім того, можна було дізнатися у медсестри, порозмовляти з нею. Іноді те, що нам неудобно, да, що ми сором'язливі, і ми не дізнаємося те, що нам важливо. І от ті відповіді на свої запитання, які у нас є, не отримавши їх, вони нам не надають сили. Да? Коли ми задаємо і відповідаємо, і отримуємо відповіді, це надає нам впевненості і сили. Тому ніколи не зволікайте, задавайте питання про все, що вас цікавить.
І які ви б ще запитання задали би медсестрі або батькам, ще ті, які не задав Хібукі? Що можна було б ще запитати про те, що відбувається в цьому процесі, коли беруть кров? Да? Які би у вас ще були запитання до цього? Подумайте. А ми з вами прощаємося до слідуючого разу. Бажаємо вам безпеки, гарного дня і до побачення. Скоро зустрінемось. Та і гарних же канікул, звісно. Пока-пока.